Вітаю, панове! Сьогодні у нас перегайд на М48 Паттону в межах того апу, який йому зробили в патчі 1.26, який вийшов 4 вересня. Власне кажучи, загалом ап непоганий, він точно непоганий, це факт, але не до кінця якісний. Ну і давайте, щоб не затягувати, як це було з К-91 і Бачатом, одразу почнемо з головного. Що нам апнули? Швидкість вперед на 3 км, це те, що було треба, але мало. Розкид на 100 метрів на 0,01, ну типа фігня, яка ні на що не впливає, і час зведення також на 0,1. Також фігня, яка ні на що не впливає, гармата ЛС, на неї все прекрасно зі стабою, зі зведенням ніяких нарікань і претензій не було. Ну і також апнули потужність двигуна і апнули її на 150 кінських сил. Дивіться, в чому суть. Знову ж таки, як я й сказав, ап непоганий, він майже правильний. Що треба було б зробити, на мою думку, в трьох варіаціях? Варіант перший. Ви даєте йому 10 км вперед і більше нічого. В нього 45, стає 55, як у Centurion Action X, у них однаковий геймплей. Це гра від кутів, від башти, більш-менш там, ну, якоїсь відносно заброньований, там, зі своїми дірками, зі своїми нюансами, але сама суть. Даєте йому плюс 10 км вперед, по десятку кілометрів вперед і все. І на цьому годі. Варіант другий. Даєте 5 км вперед, але при цьому трошки штопаєте деякі зони, такі як там трошки підштопать ВЛД йому, трошки підштопати йому деякі зони на башті і все. Або ж варіант третій, не даєте йому швидкості взагалі, але перетворюєте його фактично на об'єкт 430У, саме по броні. Там не чіпаєте більше ні гармату, там ні рухливість, ні швидкість, нічого не чіпаєте, просто даєте йому досить багато броні, щоб ця швидкість в 45 км була аргументованою. Ясно? Ясно. Тому загалом ап скоріше косметичний, в правильному напрямку, проте не до кінця якісний. Ну, що називається, зробили, щоб не переапати, але я не думаю, що якби Паттон почав їздити так, як він має їздити в реаліях сучасного рандому, то я не думаю, що це сильно б щось би змінило і поламало якось там гру. Цю гру вже є чому ламати і без Паттона. От, ну, в принципі, все, з тим розібралися. Там картинка у вас буде на екрані, зможете ще раз перечитати це все діло, або вже була на екрані, коли це все діло озвучував, якщо я не забуду, само собою. Перелік того, що йому апнули. Ну і ми переходимо безпосередньо до гайду. Отож, набори обладнання. Єдино правильний варіант, власне кажучи, загартування, турбіна, досил. Ну, в принципі, в мене стоїть ось так, тому що я поставив звичайне обладнання, не бачу сенсу ставити трофейне або там бонове, або будь-яке інше. Тому ставити турбінку в слот, загартування в слот, ну і, само собою, досилач. І все, більше нічого йому не треба. Стаба шедевральна, стабілізатор не треба, вентиляція сильно не поможе, ну і турбіна, само собою, must have, і ХП зайвими не бувають. З цим розібралися. Тепер до, власне кажучи, польової модернізації. В польовій в першому беремо перше, в другому нічого, в третьому швидкість назад, плюс ремонт катка, в, власне кажучи, четвертому беремо собі плюс 2 км вперед, тобто у нас стає вже там не 53 після апу, да, з турбіною, а 55, що вже, ну, все ще позорно, але <laughs> не так позорно, як було до цього. І в останній комірці я взяв собі оцю фіговіну плюс 30 до ремонту шасі. Чому? Ну, щоб було. Насправді можна не брати взагалі нічого, я не знаю, що вона тут робить, по-моєму, це якраз я в минулому гайді так і робив. Можна взяти насправді друге, а можна не брати взагалі дійсно нічого. Отож, в останній комірці там під себе дивитеся, обираєте і так далі, тому подібне.
А в спеціалізованій комірці обираємо собі, власне кажучи, живучість. Чому? Ну, тому що ми поставили загартування. Найважливіший модуль у грі, в сучасних її реаліях, само собою. Екіпаж у вас на екрані. Дивимося, вивчаємо. Це у нас 4 людини, це у нас зарядник, який виконує роль радиста. Ну і, в принципі, дивимося, ставимо на паузу, досліджуємо і так далі, і так далі, і так далі. І поки я затягував час, щоб у вас картинка повисіла якнайдовше, ми переходимо вже безпосередньо до огляду бронювання даного веселого, цікавого американського апарата. Отож, починаємо з НЛД. Сегментована броня, там різні групи, там воно 101, 76, тут все 110, байдуже, це все не має ніякого значення, броня коливається наведена в межах там, нехай 170, там 230 мм броні, власне кажучи. І що це означає? Ну, вісімки деруть, само собою, але не прямо в кожну точку. Десятки пробивають на вильот. Потім зона стика, там воно 152 номінал, в межах, нехай, грубо кажучи, там 220, ну, нехай буде наведеної броні, там є і менше, само собою, зони. От, але нехай буде 200, там, 220 броні, і, само собою, це, як би, теж ні о чому, деякі вісімки відіб'ємо там якось випадково, да, під якимось там кутом особливо, а от десятки, ну, продеруть на вильот і не помітять. Потім ВЛД, знову ж таки, там сегментоване, там воно <clears throat> правіше всякі різні групи, всякі різні зони. І що ми повинні знати про цю броню? Це таке заокруглене ВЛД. Ми в скоси не стріляємо, тому що там буде слово рикошет банально, або тупо наведена броня, якщо ми говоримо про кумулятивний снаряд. Стріляємо в центр, там буде броня в межах там воно 200, там 220, 230, там 210 мм наведеної. Ну і само собою, знову ж таки, деякі вісімки відіб'ємо, десятки нас проб'ють і навіть не відчують. Ну і знову ж таки, про скоси пам'ятаємо, да, там рикошет і так далі. А бортова проєкція, власне кажучи, класичний американський сегментований борт. Тут у нас і 101, і 76, і, власне кажучи, потім 58, і, в принципі, 69, 38,1. Коротше, куча різних груп броні. Що нас цікавить? Поставили нормальний ромб, власне кажучи, да? Пробуємо танкувати рикошетом. Але пам'ятаємо, що у нас є ось вразлива зона, там така ось під цим. Ну, це вона для підкалібра не вразлива, бо там рикошет, да, але для кумулятива буде більш вразливою. Там є також у нас підбаштовий циліндр. Ну і, в принципі, пам'ятаємо про правило трьох калібрів проти гармат, які воно там 38,4 на 3, ой, господи, 38,1 на 3 помножити, самі порахуєте. От, ну, в принципі, взагалом, борт терпімий, за крайньої потреби ним можна щось відбити, але прямо розраховувати на нього я б не став, само собою. З цим розібралися. Лобова проєкція башти. Оце її, власне кажучи, комірець під баштою. Там в межах там, воно 200 мм по центру, вскоси, само собою, буде трошки набирати, ну, нехай 200-230, там, да, в найбільш такій відчутній, найбільш вразливій зоні. В принципі, ну, ви ж розумієте, що це пробивається танками 8 левела, ну окей, там попав танк 8 левела ось сюди, не пробив, але при цьому десятка вас сюди проб'є просто на вильот і без будь-яких труднощів. Ну, само собою, в скосах буде наведена броня і так далі і тому подібне. <clears throat> З цим розібралися. Далі. Башта навколо маски гармати. Там, знову ж таки, сегментована історія: 254, 203, 139, 127, там воно вище 76,2, 139 знову, одним словом. Все сегментовано, все класично по-американськи, рок-н-рол, Кока-Кола, та все і так далі і тому подібне. І в чому суть? Тому що башта має там свої якісь дірки, ось там 250 мм, да? А потім вище хоп, там уже 270, а потім ще вище там хоп, уже 375 взагалі, а потім вскос взагалі там якийсь рикошет буде намальовуватися, і так далі, і так далі, і так далі. В чому суть? Тому що башта не найміцніша, вона має свої вразливості, там, зокрема, ось, получається, зліва від гармати, получається, там, справа від гармати і так далі, і тому подібне. Вона не найміцніша, але при цьому це набагато краще, ніж башта якогось Вікерса або Леопарда, або там, аніж увесь Бачат разом взятий, і точно краще, ніж башта якогось там К-91, господи, прости. Чому згадав, бо недавно на нього гайд <laughs> робився і, власне кажучи, має досі флешбеки від тієї броні, яку я там оглядав. От, тому загалом башта має свої вразливості, там пару точок, в які можна вистрілити і пробити, все інше в цілому рикошетні зони, зони, в яких багато наведеної броні і так далі. Маска гармати зверху хороша, знизу в цілому теж хороша. Нюанси. Нюанс справа від гармати, нюанс зліва від гармати. Там є такі дірки, такі як в Е4, там в Е5 є подібна дірка, там 260 мм, ну і само собою вісімки в основному це пробивати не будуть, але десятка, якщо закине, то, ну, в принципі, якщо влучить ідеально цю зону, то само собою вона її проб'є. От, і це, безумовно, сумно. Потім тут знизу під лючком воно 260, 270, теж вразлива зона по факту, там далі скос, рикошет, ну і лючок сам по собі 85 мм. Пробивається завжди всіма всюди на вильот. Ну і доволі таки, не те щоб великий, але точно не маленький. Дах башти 63,5, і там далі, власне кажучи, далі нас уже не цікавить, тому що там буде закидати тільки арта, ну а арта закине будь-куди, будь-кому, в будь-яку абсолютно зону. Логічно? Логічно. Все, з цим розібралися, поїхали в бій. І, власне кажучи, про плюси і мінуси даного апарата. По бронюванню. Корпус доволі ватний, ну прям відверто ватний. І, знову ж таки, краще мати такий корпус, аніж такий, як у Вікерса, <laughs> це без питань. Але загалом, коли ми грали на ньому етери на цьому паттоні, там було декілька етерів, то я неодноразово зазначав, що, власне кажучи, до речі, моди, власне кажучи, були злетіли. А тепер знову поставив, тепер вони на весь екран тут стоять, ну нехай стоять. Отож, чому суть? Тому що я неодноразово зазначав, коли ми грали етери, що танк доволі м'якенький. От прям відчувається, наскільки він м'якенький для реалій сучасного рандому. Це непогано, не добре, це просто факт. Просто майте це на увазі, що прям все витанковувати не вийде, але щось десь колись буде відлітати. Ну і башта, само собою, <clears throat> доволі непогана. Це башта, знову ж таки, із розряду Centurion Action X, з розряду СТБ. Пробить можна, але не на автоприцілі, не завжди, не завжди, не всюди, не будь-якою гарматою. Ну і, само собою, там, подекуди з танків 8 левела це стає взагалі непереборною перешкодою. Ну, якщо ви не влучаєте в зони, в які цілилися. По рухливості, знову ж таки, 45 максималка була, стала 48, 3 км вперед. Питома прям помітно її япнули, він рве з місця, він раніше нормально набирав, да, але зараз прямо рве з місця. Ми набираємо свою швидкість, плюс накидується Власне кажучи, турбінка на це все діло, і накидується у нас там перк один на плюс один до швидкості, по-моєму, якщо я його поставив, а може й не поставив. Перки точно, по-моєму, ставив, а чи собі поставив, не пам'ятаю. Коротше, байдуже. Ну, чи я переставляв, чи не переставляв, чи просто <clears throat> докинув перки, які скинулися, це я вже не пригадаю. Ну і не важливо, немає значення. І в чому суть? Тому що в мене горло захрипло, от в чому суть. <clears throat> Що називається нюанси, да, нюанси. Не писав гайди вже доволі давно. Ну, оце сьогодні, типа, сів позаписувати. Всякі, власне кажучи, К-91, всякі там батхати, прийму тичку одну, не критично. Абсолютно не критично. От, і в чому суть? Тому що турбінка, та польова, та, в принципі, ап швидкості, та ап питомої. І оце все в сумі, в комплексі дало доволі непоганий результат. І це все ще не рекордсмен, далеко не рекордсмен. Але при цьому їхати 55 набагато приємніше, аніж там якісь 50-52, як було раніше. Факт, факт. Я думаю, ви з цим сперечатися не будете. От. По гарматі. Гармата L7 105 мм. Зараз я вийду, мені ТВП десь каток і просто мене побриє. Екран не пробито. От так. Скажете, стріляв кумулятивом, я скажу, а ні, я стріляв ще перед цим під колом. Кумулятив пішов у мене заряджатися одразу після цього пострілу. Ну, але гру це ніяк не зупинило в її паскудному починанні. Так, виїхала регета, все перекрила, нічого не видно, нікого не видно, нікуди не можна стріляти. О, там батхат. Там, о, а там батхати, це сумно. Знаєте чому? Не тому, що батхат сильний танк, а тому, що їх там двоє. А коли їх двоє, знаєте, що відбувається? Вони впаруються. А коли вони впаруються, то я дуже швидко можу закінчитися. От, до речі, ну, типу, як би борта. <laughs> Та ти подивись. ТВП не пробив, бачата не пробив, бачат мені закидує в люк чи куди? Чи в башту, чи в люк. Хер його зна куди. Сама суть, що це просто шиза, просто бред, і, в принципі, як мені здає... Пробий мене давай ще. Ну, на тому дякую, що не пробив. Тому, як мені здається, пора звідси ретируватися, просто тому, що у нас Леопард вирішив погратися в те, що йому написав розробник, в снайперський танк. Ну і, в принципі, Кранваген від нього не відстає, воно стоїть на базі, як ви бачите. Тому команда прекрасна, чудова, <laughs> і пора звідси тікати. От, в чому суть? Тому що L7, хороша стаба, ну, шедевральна стаба, це без стабілізатора, знову ж таки, я вам нагадую, майже миттєве зведення, нарікань ніяких з цього приводу немає. Перезарядка 6,5, на альфу 390. Окей, окей, пойдет, ніяких, знову ж таки, питань, претензій не виникає. Запитайте, чому я так глибоко відступаю, тому що я розумію, що якщо зараз чуваки поїдуть вдвох, вони збриють бачата в ноль, це перше, а по-друге, нас пропушать уже центр. І, в принципі, мені треба зміститися якось так, щоб я цей центр міг крити. Правильно? Правильно. Плюс, як мінімум, я зможу завжди в цей центр потім переїхати і завжди матиму можливість якогось примарного, принаймні, контролю над ситуацією. Ой, господи. Катається, дергається, смикається. От так от закидаємо тичку Мандрагорі на ерекції, так би мовити. От їде назад, я не встигну сказати, що це да. Що прикольно, я зажав кнопку, а снаряд вилетів якось пізніше, якось з затримкою.
Прямо як у мене затримка в розвитку через цю гру вище полетів снаряд. Так і снаряд вилетів з затримкою. От. Там батхат катається. Я кидаю полувертухи, знову ж таки, тому що велика дистанція. Поки повернувся, поки розвернувся, поки чувак там зреагував. І так далі. Сумний бій, дуже сумний, тому що дамага в ньому я не передбачаю. Хто там у них лишився? Фош на базі, да? Вазік не світився, ну окей. О, 268. Поїду допоможу Леопарду, знову ж таки, не тому, що він молодець і заслуговує на допомогу, а тому, що на ньому можна нормально порозмінюватися. Ну, в плані того, щоб його розміняти, да, не кидати дамаг і так далі. Бо він не заслуговує нічого, бо він стояв ззаду на базі, коли ми з Регетою пушили, коли Регета вмерла. Тому він не заслуговує ніякої підтримки, абсолютно ніякого співчуття, зокрема. От, але, принаймні, розміняти його, як мінімум, точно можна. Так. Десь ззаду 268, а він заряджений, до речі, я вас держу в курсі. Ну, не заряджений, заряджений, але там пару тичок у нього ще було. 268 КД. В ідеалі б, звісно, впороться в даній ситуації конкретні в бачата. Мене що називається, терзають смутні сомнення, да? Я ще й зацепився за виступ в скелі. Пора тікать. Попробую втекти, якщо вийде, то вийде, не вийде, ну то й фіг з ним, правильно? Правильно. Закидаємо тичку, не кидай мені вертуху з полуходу, будь ласка. Дивіться, якщо проходить альфа, я його вбиваю, у мене все добре. Якщо альфа не проходить, то я труп, ну типу, назад. Я залюбки назад би од'їхав би, ну є нюанс. Ми такого слова не знаємо назад. Ми ж не леопард, правильно? Правильно. Так от, по гарматі претензій немає. Пробиття на базу 268, польот 1500 майже. Ти подивись, що творить. А, власне кажучи, голдовий спеціальний снаряд 330 мм пробиває, це кумулятив. Перший підкалібр, до речі, якщо хто там не дивиться, а слухає. Польот на кумулятиві 1173. Нормально, класно, круто. Фугас 53 пробиває, 480 дамага, польот 1173, так само, як на кумулятиві. Класна, комфортна, крута гармата. Класична L7, яких у нас уже доволі багато у грі, з якими ви вже могли бути ознайомленими на прикладі інших танків. От, і нічого нового мені про неї сказати немає. Якби я знав точно, що я прийму тичку від цього, а бачат уже розряджений, це одне. Але ж я знаю, що так не буде, правильно? Правильно. Плюс в мене і бортом розтанкувати нормально не вийде. Давайте спробую ближче піджатися, можливо, я його зарентгеню. Може бути таке? Може. Може, да, безумовно, може. Поняв. Поняв, прийняв кумулятив 330, це вам не хухри-мухри, там Юра. Там Юрась. Погано. Я бігом кидав на абум, чому? Тому що мені треба було його розрядити, або як мінімум не отримати тичку, правильно? Правильно, тихо, не ворушись. Закидаємо тичку. В принципі, можна загресувати на бачата і спробувати його добити, правильно? Правильно, тому що він потенційно зараз в КД, а поки бачат в КД, його б прибрати б з даної нашої веселої шахівниці. Я трошки не звернув увагу, де він саме стоїть. Я не звернув, ще одну прийму. Повезло, не прийняв. Розмінявся один в один, це не так критично, як могло б бути. Тому що я дуже різко виїхав вперед. Він мене розвів, буде. Оу, це смерть.
Повезло. Просто тупо повезло. Він заїде в рельєф, да. Він заїхав в рельєф, там якийсь піксель було, кінчик танка видно, ну це без сенсу абсолютно туди стрілять. Спробую втекти, тому що в них є тісак, все ж таки, як не крути, це ЛТХ, яка мене вже світить, до речі, я вас держу в курсі. Це саме він був, по ідеї. Ого, який там цікавий клієнт, бачили? Я думаю, бачили. Бо це тільки перший бій ми граємо, а він якийсь такий довгий. Якийсь такий душний, довгий, затягнутий. Зараз до мене приїде тісак і просто побриє мене своїм кулеметом. Нічого актуального і метового в тісаку немає, але що він вміє робити, так це брить. І побрить він мене зараз може добротно. Правильно? Правильно. Я не можу від'їхати назад, тому що я сам себе загнав в говно. Ну, це моя помилка повністю. Ну, говорю, трендю, відволікаюся. Так, тісак убив арту, чого? А, типу, він уже ззаду? Ну, хоч потикай кудись, я не знаю, чел. Хоч би потикав кудись, я не знаю, ну, їй богу. Коротше, дивіться, що я роблю, який я мув виконую. Їду вперед. Ха. Нариваюся на фоша, їду вперед і вмираю, хотів сказати я, але висновку спіймав тісака. Ну, прикольно, класно, круто. От, до речі, про маскування тісака на нього ще гайду не було, мабуть. Ну, принаймні, я його не писав, можливо, він уже вийшов. <laughs> Але танк сарай, танк, який як для ЛТХ їде доволі таки неприємно, я б сказав би. Неприємно, це найкраще слово, тому що приємності в швидкості 60 для ЛТХ в сучасному рандомі якось малувато. Поїду вперед, я фошу на тичку, я це розумію. Чел весь бій простояв на базі АФК і зараз виграє бій тільки за рахунок того, що гра йому дозволяє таке робити. Гра йому дозволяє стояти на базі АФК і потім просто добивати шотний танк. Правильно? Правильно. Да, все, ну, це було логічно і передбачено, я розумію, що він тут. Але догравати цей бій якось не виникає сильно великого бажання. Можна було ще накидати і по арті, можна було ще накидати і по, власне кажучи, вазіку. Це все можна було зробити, але, знаєте, в нас вкрали тичку по ТВП на початку бою і вкрали тичку по бачату. Все інше значення як такого немає. Правильно? Правильно. Тому, підсумовуючи, Паттон як був хорошим танком, так ним і є. Це такий універсал, середній танк, який може виконувати більшість ролей. Да, це все ще не важкий танк з броньою з ХП, щоб прям бути максимально метовим. Але чи є він більш метовим за якогось леопарда? Так, безумовно, є. Це факт, і тут немає про що навіть говорити, сперечатися і так далі. От, ну і тим паче там кумис, гармата, L7, одним словом. Все класно, все чудово. Кути вниз, до речі, мінус 9, не мінус 10, по-моєму, чи мінус 10? По-моєму, мінус 10. Ну, зараз я гляну на танк Г по берегу. Да, мінус 9. Все правильно сказав спершу. Нормально, класно, круто, пойдет, питання, нарікань не виникає. До речі, на спину кутів немає, тому що на спині у нас така ось бандура, і, в принципі, що називається, <laughs> ну, ви розумієте, да? Отож, нормальний танк був ним і ним лишається. В нього була одна проблема, він не їхав. Ну, типу, він не їхав порівняно з іншими СТшками в контексті потреби запитів сучасного рандому. Він і зараз не сильно їде, але їде набагато краще, ніж це було. Бо питома, бо 3 кілометри все ж таки дали, не 5, не 10, але дали, ну, хоча б щось, і якби на тому дякую.
От, тому проблема була, я не скажу, що вона лишилася, я скажу, що вона стала менш відчутною. От якось так. Інших проблем і нюансів з цим танком не виникало, і класна, крута машинка, класний крутий апарат в не дуже класній і не дуже крутій грі. Все, я затикаюся, і ми з вами чекаємо завершення даного бою, а потім поїдемо в другий. Я щось прямо охерел, мені здавалося, що ми вже граємо другий бій. Якось так по часу, здавалося б, 18 хвилин тільки пишемо, там, чи 19, чи скільки вже, да? Да, 19 хвилин пишемо, і якось, коротше, дивно. Все, я затикаюся, ви будете... Чи не будете дивитися? Ні, ви не будете дивитися, зараз арту доб'ють, і я вимкну екран. Да. Це просто фарш. Це треба було бачити, там одна арта виїхала, другу убила, точніше убила СТРВ, потім ця убила їхню арту. Коротше, такий фарш був, що йо-майо. Сказав вам, що виключу, коли уб'ють арту, але арту висновку не били, тому я там просто банально обріжу. Отож, перший бій, що у нас по дамагу, зараз подивимося. 4К дамага, так і є, ніяких блайндів, нічого не було. Ну, стабільні 4К, а чому б і ні. 3 фрага, 1100 блока і 580 асіста. Ну, в принципі, топ-1 по команді. Скажете, ти заруїнив бой, міг його дотащити, я скажу, да. А з іншого боку, схералі я маю тащити проти якогось Василевського 13, який весь бій абсолютно безвилазно простояв на базі і має 44% вінрейта. Ну, як проти такого можна тащити? Ну, чувак на вінрейт грає, чувак старається, потіє, стоїть базу охороняє, щоб її не захопили. Ну, як я міг позбавити його оцього солодкого відчуття перемоги? Він і так і цю перемогу бачить там раз на <laughs> 2 роки. <clears throat> От, а я би це ще став би його позбавляти перемоги. Я цю перемогу надолужу, а от він, бідолаха, коли ж він ще виграє, правильно? Правильно. Мене поражають такі чуваки. 127 тисяч разів нажать кнопку в бій, 127 тисяч разів насосать, і навіть на підсвідомому рівні нічого для себе не засвоїти, не проаналізувати, не покращити якось свої базові навички, вміння. Я цього не розумію. 38% на поляку, боже, які... А, чуваки, на десятках в нього взагалі 30%. Це в нього, походу, набито на якомусь low левелі, да? Все 46, да, ось сьомий левел. Да, ось бачите, у нього 40 на десятки і при цьому 47 <clears throat> на сьомому левелі. Це набито на low левелі, виходить. Просто фарш, немає слів. Да. Ну, Васильок виграв бій, ой, Василевський, перепрошую, да, у усіх Василів, щиро прошу, що називається. Василевський виграв бій, ми за нього потішимося, порадіємо, хоч щось приємне сталося в цій грі за сьогодні. Я думаю, чувак зараз піде, відкриє собі чекушку і з радістю її, как би, да, відсвяткує з радістю дану подію. От, якось так. Коротше, по Паттону. Нормальний танк, був ним, ним є. Питань, нарікань до нього не виникає, ну, знову ж таки, окрім швидкості, але навіть з цим можна миритися. Краще мати таку швидкість, але яку не яку броню, аніж мати швидкість умовного леопарда і не мати броні взагалі, або там умовного Вікерса. І то, до речі, з Вікерсом не цікава історія, тому що у нього ж 55 км максималка, але немає броні взагалі. А прикол в тому, що от зараз в Паттона там, да, з усіма бустами і так далі, теж 55, але при цьому в нього є броня, і как би, ну, коротше, сюр, сміх і так далі, і тому подібне.
Не знаю, нахіба ми перебуваємо в другому бою. Поняття зеленого немає. В першому бою все було прекрасно, там, в принципі, і арти одне одного постріляли, і бачата ми не пробили, і ТВП ми не пробили, і Василєвський виграв бій. Одним словом, все було прекрасно, все було чудово. Фоша було прочитано і зрозуміло, що він там, я просто <laughs> об нього віддався в щирому сподіванні, плекаючи надію, там, що є якийсь 1% на те, що він там не буде стояти, да, а все ж таки поїхав кудись пушить і так далі. От, все було прекрасно в минулому бою, на хіба ми граємо другий бій, не ясно. Ну, але вже маємо, що маємо. Нахіра я сюди їду? Мені треба ближче, а я поїхав в кімпу. Ну, дурачок, шиза. Все, що треба знати. Я хоч включив мікрофон? Да, включив, бо я ж ставив на паузу, бо мікрофон вимикав. І чи хоч вимкнув <laughs> з паузи. І взагалі, чи вимкнув мікрофон. Танк катається, коротше, щось катаюся. Їжу туди-сюди, толку від мене мало. Ну, в принципі, чекаємо нашого Костю. О, там Лео Пьодр, сильний танк. Дуже сильний танк Лео Пьодр. Змій Горинич, кста. Посвічусь об нього чи ні? Не встигну. Ех, чуть-чуть буквально. Буквально трошки не встиг. Ну, буває. Що ж ти зробиш? Таке життя, воно бентежне. Леопедр проїхав, це погано. Я би це ближче піджався, насправді. Типу, в ще ближню ямочку. В цьому, я думаю, є певний сенс. Чуваки, в землю в упор. 60 метрів, там насправді менше, тому що я ось зараз как би від'їхав трошки, да? Там було менше, ніж 60. А чому я на подколі? Господи, я тут я кончений. Біди з башкою, дуже серйозні. Дуже серйозні біди з башкою. От, снаряд впав. <laughs> Це смішно. Снаряд впав буквально, ну, как би ось, да? Ось. Ну, скільки тут метрів? Ну 60 нехай навіть, да? Нехай не 50, а 60. 60 метрів снаряд просто плюхнувся в землю. Це сміховинно. Просто сміховинно. Альфа, до речі, також смішна дуже. Написано 390, а чомусь <laughs> вилітає на 390. І, в принципі, нічого ти з цим не зробиш. Владимир Ніколаєв, по-моєму. 1981. Ну, хоч ніки почитаємо, тому що, в принципі, робити в цьому бою немає чого. І я перебувати в ньому не сильно хочу. От, але хоча б почитаємо нікнейми. Костя Хома, Ніколаєв, прочі, і прочі, і прочі. Так, закидаємо бабахи, показуємо біомусору, що його танк не повинен існувати взагалі, в принципі, да? Ну і в принципі. Ох, там розсадник, боже. А я невчасно так виїхав з рельєфа, да. Там щось було видно, але я провтикав. Поїхали вперед, посвітимося об Паттона, можливо, потенційно, але треба піджиматися. Сподіваюся, що мене зараз не хлопне бабаха на якісь викатки. Тупо просто вийде в наглу, отдасть всі хп, але хлопне мене. Я думаю, вона сильно захоче це зробити. І ми будемо сподіватися, що вона цього, ну, не зробить, тому що їй не дозволять, правильно? Правильно. Але зараз буде смішно, якщо вона мене проб'є в башту кудись. То буде прям смішно, смішно. Я буду ржати, як я не знаю хто. Не чіпай, пішов геть, іди отсюди. Очепись.
Рановато виїжджаю, але нічого страшного. Пойдет. Так, піджалися. Заодно у нас запитання дня. А ваш леопард так уміє? По-моєму, не вміє. Ваш леопард так не вміє. А якщо й вміє, то дуже швидко закінчується. Паттон, ух ти, Паттон ти диви, що вони роблять, чуваки. От, ніхера собі. Чуваки грають, наче вони взводні, прикиньте. Ну, треба їм розказати, що вони не взводні ж, правильно, а то вони не в курсі, боже. Кути. Поняв. Ну, я криво вицелив, насправді, якщо так подумати. Він буде його закривати, прикиньте? Да, він його все. Шок контент. А чому моя команда так не робить? Ніколи. Кути вниз, кути вниз. Здавалося б, мінус 9, але все одно місцями бракує. Можна було розмінюватися, насправді агресивніше, можна було ливати дамаг агресивніше. Я трошки перестояв, через це лишуся без дамага зараз, ну але маємо, що маємо. Не закривай! Тихо, успокаюся. Так, хорошо, цього добрили. Арта стоїть шотна. Візьму її в автоприціл, і, можливо, якщо мені 140 не перекриватиме, то ми, може якось поїдемо вправо. Та, а може якось вправо, чел? Ну що з тобою? Отбитий. Максимально отбитий, в нього біда з башкою дуже-дуже серйозні. Там уже нікого не лишилося, немає кому по тобі стріляти, їдь по полю, вбивай всіх, і, в принципі, все. Але чувак вирішує, нахер воно йому треба. Хоча, до речі, це я погарячкував, мабуть, про те, що їхати по полю. А взагалі, чого я так ссався ХП розміняти? Ну, типу, да, їх було двоє, тобто я виходжу, отримую дві, віддаю одну. Це аргумент, але при цьому якось прям нехорошо получилось. Ай-яй-яй. Не робіть так, не треба розмінюватися трошки агресивніше і активніше, що називається. Боже, як ти дергаєшся, як ти смикаєшся, туди-сюди, туди-сюди, дьорг, смик, дьорг, смик. Які вони всі дьоргані. Ну, а з іншого боку, як грати в цю гру 13 років, то і не таким дьорганим будеш, правильно? Правильно. Бо я записував гайд на К-91, мені було прям погано. Записував гайд на бачата, мені. Я прям сидів такий чисто варений, наче я не спав добу. Записую зараз гайд на Паттона на нормальний танк, в якого все окей, типу, ну, да, рухливість, але ну, це таке вже нюанси. Прям нормально грається. Питань, ох ти боже, який ти чувак крутий. Питань ніяких нюансів, що називається, не виникає. Я не буду це коментувати, тому що я не знаю, як це коментувати. Ну, типу, як коментувати те, що сталося щойно, я не знаю, правда. Куди воно полетіло, як воно полетіло, навіщо воно полетіло, мені невідомо. От його, по ідеї, доб'ють без мене, да, тому що арта на бої, як відомо, не впливає. Ну і, в принципі, Яга вмирає також без мене. Я перестояв трошки в лісі, треба було піджиматися раніше, раніше роздамажувати танки там в поджимі, плюс ХП мені, як бачите, в кінці не знадобилося, можна було як мінімум ще раза два вийти нормально, а не пробувати виходити від кутів. Якби я два рази вийшов нормально розмінявся, я б отримав би ще десь. Хоча, блін, ні, два рази багато. Ні, за умови, якби мене раз не пробив хтось із них, хоча б раз, тоді да. Або два. Коротше, треба було ризикувати, треба було розігрувати, я не знаю, чи я реально не розумію, чому я дав задню. Ну, кончений, боже, ну, біти з башкою стрімера, і все, тут немає про що більше говорити. Другий бій, 4500, один фраг, 5 критів, 1300 блока, 2200 асіста і, власне кажучи, топ-1 по команді, все як завжди, все шаблонно, нічого нового. Підсумки по Паттону. За два бої у нас вийшло скільки? 4250 середнього, 1400 асіста і 1225 середнього блока. В другому бою я біомусор, тут немає про що говорити, ну і танк для стабільних 4К Хороший, якісний, комфортний, ну і головне, що не зовсім леопард. На цьому все. Грайте скіловано або не грайте взагалі, само собою, другий варіант найкращий. От. <clears throat> Якщо вирішили це грати, то принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.